Вітаю вас, пане Олеже. Розкажіть, будь ласка, як пройшов, пройшла остання ніч і сьогоднішній ранок? Кількість учасників збільшується?
Та, більш без ексцесів і ніч, і ранок, слава Богу, все нормально, хоча, безумовно, від влади цієї можна очікувати будь-яких провокацій. І ми отримуємо відповідну інформацію про те, що можливі провокації ближчим часом, можливо, навіть і сьогодні чи завтра. Люди постійно над'їжджають з усієї України. Ви бачите, що майже вся вулиця вздовж Кабінету міністрів вже заставлена палатками, де люди мають можливість уночі чи коли йде дощ, його перечекати. Тобто немає тут питань з побутовими проблемами. Насправді, от ми називаємо це тарифний майдан, а реально це майдан проти тієї влади, яка сьогодні є в Україні. Реально це майдан проти корупції, яка сьогодні захлеснула всю країну, бо тарифи – це похідне, це похідне від зловживань, це похідне від корупції, це похідне від того, що влада забула, що вона якраз з Майдану і прийшла, і що вона мала б радикально міняти країну. А натомість ми маємо всі ті самі корупційні схеми, всі ті самі зловживання. У Верховній Раді ми маємо регіоналів, які сидять, ховаються за депутатськими мандатами, і президент з ними домовляється. Бізнес веде, президент веде бізнес з російськими олігархами. Тарифи, захмарні тарифи – це наслідок корупції на енергоринку, де головний партнер Порошенка, російський олігарх Григоришин, і партнер український Кононенко. Ціни на електрику, ціни на житлово-комунальні послуги, ціни на продукти харчування, на ліки – це все похідне від корупції, від відсутності реформ, від зловживань, від того, що влада реально не змінилась. Тому насправді оцей тарифний майдан, який сьогодні стоїть, де приходять тисячі людей з усієї України, він стоїть за те, щоб реально змінити країну, за те, щоб реально змінити владу, не, не лише знизити тарифи. Безумовно, ми стоятимемо і доб'ємося і зниження тарифів і всього іншого, але ключове – не змінилась влада. Країна змінилась, люди змінились, влада не змінилась. Влада таке враження, наче вони думають, що вони досі живуть за часів Януковича, всі ті самі схеми, всі ті самі зловживання, вся та зневага до людей. От ми три доби стоїмо, дві ночі стоїмо, до нас ніхто не прийшов. Ні голова Верховної Ради, ні прем'єр-міністр, ні президент. Вони навіть не прийшли, не спитали, що ви хочете. Люди добрі, які у вас вимоги, чому ви знову поставили палатки, чому під Кабміном знову буржуйки горять? Бо їх це не цікавить, тому що вони одноденки. Вони сьогодні думають, що вони при владі, а завтра сіли на свої літаки і, як Янукович, вивезли цілими літаками п'ятнадцять рейсів грошей. Так от вони дали Януковичу і його банді втекти частині, бо інша частина в Верховній Раді. Ми їм утекти не дамо. Народ уже ні Порошенку, ні Гройсману, ні урядовцям, нікому вже втекти не дасть. Тому що люди доведені, от я їжджу по всій країні, чому ми стоїмо тут на Майдані? Та тому що немає іншого виходу, тому що люди доведені до ручки. Ніколи люди так бідно не жили, як живуть сьогодні. Коли Он стоїть чоловік, дев'ятсот сорок дев'ять гривень пенсія. Розказують урядовці, що добавили пенсію. Он попитайте, як добавили. У нього сорок років стажу з гаком, у нього дев'ятсот сорок гривень пенсія. І таких людей мільйон в Україні, в яких пенсія до тисячі гривень. А чотири мільйони пенсіонерів отримують пенсію не більше тисячі триста гривень. А платіжки, які вони написали, ці космонавти, квадратний метр опалення тридцять чотири гривні. Тобто, якщо в людини квартира п'ятдесят квадратних метрів в середньому, це півтори тисячі за одне опалення, не рахуючи вартості води, газу, світла, прибудинкової території і всього іншого. Тобто вони нас кличуть всі на вибори, розказують, збережемо мир, збережемо ще щось. Да вони себе хочуть при владі зберегти, вони корупцію хочуть зберегти, вони хочуть злодійства свої зберегти при владі. А насправді країні треба реальні реформи і радикальні реформи, щоб ті пенсіонери нещасні не жебракували на тисячу гривень пенсії, а платіжка на три тисячі гривень, щоб молодь мала роботу, щоб бюджетники отримали достойні заробітні плати. От за що стоїть Майдан, тарифний майдан. Тобто він тарифний майдан, ми проти тарифів драконівських, грабіжницьких, злочинних, але насправді треба дивитися значно ширше. Ми за те, щоб реально змінити країну, щоб люди не жебракували в своїй країні, і щоб влада була відповідальна, прозора, щоб не було корупції, щоб не було зловживань. На превеликий жаль, всього цього сьогодні в Україні немає. От за це стоїть Майдан. Но саме тому він росте. Він росте не тому, що Ляшко кличе на Майдан, а тому, що люди самі йдуть. Тому що людей уже реально дістали. Через два роки після Революції Гідності виявилося, що банда Порошенка не гірша, а можливо ще й краще від банди Януковича, яку люди прогнали такою ціною. Стільки життів полягли на Майдані. Заради чого? Щоб олігарх Порошенко сидів і грабував далі країну, щоб урядовці далі грабували людей, щоб ен ка ер е ка пе, де сидить двадцятип'ятилітній менеджер Порошенка на прізвище Вовк, встановлював драконівські тарифи. Тобто порошенківські отакі вовки, вони грабують людей і намагаються їх розтерзати. От завдання нашого тарифного майдану – захистити людей. Захистити людей від цієї банди, яка сьогодні захопила владу в Україні. Тому вони нас переслідують, тому вони намагаються нас дискредитувати, тому вони зараз блокують у ЗМІ інформацію про тарифний майдан. Чому? Тому що вони бояться. Вони бояться оцих людей, і завдяки яким вони прийшли до влади. Оці люди поставили їх сьогоднішніх поводирів на владні крісла, і вони забули на третій день. Після того, як дорвалися до корита, вони забули про те, звідки вони взялися і завдяки кому вони прийшли. І головне, якою ціною прийшли, скільки крові пролилося, щоб ця банда сьогодні керувала країною? Ні, не за це. Люди віддавали життя і не за це гинули. От саме тому ми сьогодні тут на Майдані, щоб нагадати цій банді, звідки вони взялись і за що люди віддали життя. Не за корупцію, не за олігарха Порошенка, не за його прихвостнів, вовків, гройсманів і всіх інших. А люди віддавали своє життя за те, щоб достойно жити в своїй рідній країні. От саме тому ми тут і днюємо, і ночуємо, і не розійдемося, поки не доб'ємо свого. Завдання мінімум – це радикальне зниження тарифів на Житлово-комунальні послуги. Завдання максимум – звільнити цю бандитську владу, змінити країну, реально, радикально, позитивно змінити країну. Оце наше завдання. От для чого ми тут стоїмо. Стоїмо і нікуди не підемо.
Дякую, власне, колеги, це були ось такі вимоги учасників тарифного майдану, а ми залишаємось стежити за подіями. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша Вікторія Майданник. Вона спілкувалася із лідером радикальної партії Олегом Ляшком, власне, який, зокрема, разом із протестувальниками вже третій день біля Кабміну пікетує за зниження тарифів на комунальні послуги.